Вітаю вас, мої любі, на уроці навчання грамоти. Це останній урок перед канікулами. Тому зосередьтесь, будь ласка, добре попрацюйте, а потім можна буде тиждень відпочивати. Сьогодні у нас шосте жовтня. Щоб успішно стартувати, треба всім нам привітатись. Вліво, вправо поверніться та матусі посміхніться. Чи готові до уроку? Молодці! Працювати почали. Починаємо із справи відкритий мікрофон. Готуйтеся швидко відповідати. Діти, сьогодні ми здійснимо подорож у світ казок. Продовжимо ту подорож, яку розпочали на уроці читання. Чи любите ви казки? А хто вам їх читає? А які казки ви знаєте? А яка з них ваша улюблена казочка, яку ви любите більш за інші? Ну, а зараз вікторина. Як звали півника у казці «Колосок»? Хто не читав, підкажу, голосисте горличко. У чий будиночок забралася коза Дереза? Хто плакав потім, що вона його вигнала з будиночку? Кому з героїв у скрутну хвилину допомогло гусеня? Ось якраз ми бачимо, гусеня пролітає. Кому ж воно допомогло? Кого воно взяло на свої крила? Чим лисичка пригощала журавля? А кого дід зробив із соломи? Якщо ви читали ці казочки, то вам легко буде відповідати на ці питання. А який казковий герой народився з горошини? Пригадали? Так, тому він так і називається – Котигорошко. Продовжуємо. Яка тварина вдавала із себе неживу серед дороги? А потім рибку з воза викидала. Хто викрав Івасика Телесика?
Хто прогнав козу дерезу із зайчикової хатки? Назвіть улюблене взуття діда з казки «Коза Дереза». А дід на воротях у червоних. Пригадали, так? Кого в казці рукавичка називали ікланом? Пригадайте, була мишка-норушка, жабка-квакушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик. А потім наступний хто був? Іклан. Ну, а зараз знайдіть, будь, будь ласка, шлях кози до діда. А ще вам треба знайти шлях комах до квітів. Так, ну, кози до діда дуже легко, правильно? І перевіримо, чи схеми правильні склали нам, чи ні. Хто це у нас? Коза. Два склади. Коза. К, О, З, О. А це схема до слова дід. Ми вже з нею зустрічалися сьогодні. Дід. Д, І, Д. А ось і шлях кожної комашки до квіточки. Сподіваюся, що вам теж вдалося його чи пальчиком у повітрі промалювати, чи просто очима. А зараз знайдіть, будь ласка, уламок з оцього розбитого яйця. Мишка бігла, хвостик, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилось. Потім діди з бабою плакали. Знайшли? Правильно, ось він той уламок із розбитого яйця. А зараз ми знову бачимо козенят. Аж семеро. Із казочки «Вовк та семеро козенят». Знайдіть на цьому малюнку двох козенят, одягнених однаково. Правильно, ось вони. У них у полосочку такі футболочки, так, кохтинки і шортики світлі внизу. А зараз скажіть, хто з цих тварин допоможе витягти ріпку? От у нас є песик, Мишка, впізнали ви її? Зайчик, киця та лисичка. Отже, песик був там? Правильно. І мишка була. А от зайчика не було, і лисички не було, а кицька була. Граємо в гру так чи ні. Якщо так, кажете так, якщо ні, то ні. У липні місяць такий цвітуть липи. Опадає жовте листя на блакитні проліски. Пам'ятаєте, дітки, коли опадає жовте листя? Правильно, восени. А проліски блакитні? Ранньої весни, коли щойно розпочинає танути сніг. То може таке бути? Ні, звісно, не може. У слові черепаха три склади. Перевіримо. Черепаха. Неправильно. Чотири склади. Ні. І останнє. У слові дзвін один склад. Дзвін. Один. Все правильно. А зараз на сторіночці дванадцять вашого робочого зошита нам треба буде доповнити схеми. Перша схема – кінь. К, І, Н. Отже, доповнюємо. Н. Останній звук. Він м'який. Наступне слово. Буряк. Буряк. Два склади. Буряк. Перевірили наголос правильний. Перший склад бу. Б, У. Другий склад р. Два пальчики. Р. Потім А, К. Отже, останній звук К твердий. Лисиця. Перевіряємо три склади. Лисиця. Правильно. Покличемо. Лисиця. Правильно, наголос на другий склад. А от звуки в ньому не позначено, не позначені ще. Зараз ми допоможемо. Отже, перший склад Л, Л, И, другий склад С, С, И. І третій склад ця. Сь, А. Так, ну що, продовжіть, будь ласка. Хмара, літак. Зробіть, будь ласка, самостійно. Внесіть сюди, яких звуків не вистачає. А ми продовжуємо. Що це у нас, дітки? Правильно, якщо обвести по контуру, то ми побачимо, що це машина, хоча і так можна вже здогадатись. Схему слова машина. Будь ласка, хто може мені допомагати? Показуйте пальчиками. Спочатку поділимо на склади. Ма, ши, на. Три склади, правильно, покличемо. Машина. Ставимо наголос на другий склад. А тепер розбираємося зі звуками. Так, давайте я покажу вам на дошці, щоб краще було видно. Отже, слово машина. Перший склад ма. Звук М, А. Так, отак видно вам? Посунусь трішечки. М, А. Далі другий склад Ши. Ш, И. Третій склад на. Н, А. Ось і вийшла наша машина. Ма, ши, на. Три склади, три голосних. Продовжуємо, дітки. Пропоную вам обов'язково по всіх цих контурних лініях пройтись, особливо по нижній. Таким чином ви підготуєте свою руку для письма отаких петель. Повторимо лінії в зошиті. Поле, лінія поля, основний рядок, верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія, міжрядкова лінія і остання похила лінія.
Повторимо правила, як треба сидіти під час письма. Спинку тримаємо рівно, ноги ставимо на підставку або на підлогу повною ступнею. Тримаємо правильно олівця і під нахилом кладемо наш зошит. Починаємо з написання верхніх та нижніх петель. Це верхня петля, тому що вона йде вгору. А хто вже знає букви, вже здогадався, що це буква Е. Ось вона яка петля. Спробуйте намалювати її у повітрі спочатку, а потім в основному рядочку вашого додаткового зошита. Ось що має вийти. Пишете одну петлю і, не відриваючи руку, поєднуєте її з іншою петлею. Потім залишаєте відстань, приблизно, щоб помістився ваш великий пальчик. І знову одна петля і друга петля поруч. Так, а тепер така ж петля, але велика. Вона йде до міжрядкової лінії. Теж не відриваючи руку, малюємо таку петлю. Дивіться ще раз. О, яка краса! Спробуйте намалювати її в повітрі спочатку, а потім уже на рядочку зошита. Наступна, дітки, нижня петля – це теж елемент декількох букв. Пишемо ми її від верхньої рядкової лінії, так, перетинаємо нижню рядкову лінію і ведемо аж до міжрядкової. Потім повертаємо вліво, знову перетинаємо нижню рядкову лінію. Спробуйте намалювати в повітрі, а потім у зошиті. Рядочок намалюйте таких. А тепер поєднаємо ці елементи. Спочатку маленька петля в основному рядочку, потім дві петлі, не відриваючи руку із середини рядка. Потім отака, погляньте, петля з цього боку, подивіться на стрілочку, звідки починаємо.
Ведемо похилу лінію, потім повертаємо вліво, заокруглюємо і вниз пряму похилу паличку. Спробуйте, дітки, спочатку у повітрі, потім уже в зошиті. У кого стомилися вже руки, стомилися пальчики, то зробіть за цими малюночками пальчикову гімнастику. Поставте відео на паузу. У нас залишилися ще такі елементи. Вони складні. Якщо вийдуть – добре, якщо ні, попросите маму, щоб вона вам зразочки намалювала. Але потренуватися можна, прокладаючи шлях від цієї бджілки, чи це метелик, мабуть, все ж таки бджілка, до квіточки. Подивіться, які рухи будуть. Намалюйте, будь ласка, їх у повітрі пальчиком або олівцем. Ось які будуть у вас рухи. Кожного разу малю-, малюємо петлю. Таким чином дісталися до квіточки. Піврядочка такого елемента поєднуємо маленьку петлю з високою до міжрядкової лінії. Потім поєднуємо петлю до міжрядкової лінії нижньої і йдемо на отакий півовал. І останнє, малесеньку петельку ми малюємо, але похилу лінію ведемо, похилу паличку, від міжрядкової верхньої, бачите? А потім перетинаємо, отаку дульку треба намалювати. Скажіть мені, будь ласка, які елементи ви вчилися писати сьогодні на уроці? Підкажу вам, петлі ми писали. А які з вивчених елементів вам і досі здаються найскладнішими? Дітки, попереду канікули. Зараз у нас останній урок. Потім тиждень ви будете відпочивати. Але якщо у вас якісь елементи ще не виходять добре, якщо вони вам не дуже подобаються, то на канікулах, будь ласка, повторіть написання тих елементів, які вам здаються найскладнішими. А які найпростішими? Їх можна не повторювати, вони і так у вас дуже добре виходять. Ну що, добре попрацювали, треба добре відпочити.
Дякую вам, дітки, за ваші старання протягом нашого такого тривалого вже навчального часу. Дякую вам за те, що ви старалися саме на цьому уроці. Попереду у вас два заняття з корекції та з лікувальної фізкультури, а потім цілий тиждень канікул. Ще раз вам повторюю, є чому радіти. Зустрінемося вже ми з вами потім, після канікул. На все добре!